Поки що на даному етапі з тим, що ми бачимо по бойовим діям, з тим, що ми бачимо по настроях всередині російського суспільства, поки що оця історія про гроші, вона переважає абсолютно всі ризики. І якщо йдеться про якусь провінцію, то це так, це дійсно мож... єдина можливість для чоловіка без якоїсь освіти і не долученого до криміналу заробити такі гроші за свого життя. А якщо ще за смерті, то родина просто озолотиться, візьме іпотеку і буде дуже щаслива. Знову ж таки, якщо ми подивимось на те, яким стала е, соціальним ліфтом оця так звана спеціальна воєнна операція, е, у провідних вишах Російської Федерації, і на це жаліються навіть журналісти-пропагандисти, які працюють на Росію і, і які виступають за режим Путіна, що половина абітурієнтів у таких топ-вишах Ес Пе Бе Ге У, Ем Ге У – це діти СВОшників так званих.
Угу.
Що?
Тобто вони отримали можливість вчитися,
Так, так, а талановиті діти, які там здавали оці екзамени, да, щось робили, не всі з них мають змогу потрапити на це навчання.
ну да, я не знаю, Олімпіаду виграли або щось там, та. Угу. Бо діти СВОшників.
І, і це є велика проблема.
Це для мене, це для мене відкриття, я думаю, багато з того, до речі, що нас слухають, є відкриття для багатьох е, з нашої аудиторії. Чи означає це, що Росія насправді була бідною країною, просто ми враження в Україні про неї складали по знятих по російськими політтехнологами і написаними Дар'ями Донцовими якимись книжками і серіалом?
Ну, тут я скажу таку, знаєте, трюїстичну річ.
Угу.
Росія не Москва, по-перше.
Росія не Москва, так. Угу.
По-друге, в тому, що стосується ресурсів, в тому, що стосується якихось природних багатств, можливостей, які має ця держава, контролюючи ці природні багатства, це не бідна країна. Але якщо йдеться про якесь соціальне забезпечення, про те, як живуть люди в регіонах, вони живуть погано, тому що російській владі абсолютно байдуже на те, як вони живуть. І взагалі, от якщо ми подивимось на те, яка філософія домінує в тому, що стосується держуправління в Російській Федерації, в тому, що стосується ведення бойових дій, цю філософію ми можемо зрозуміти, от навіть якщо б ми з вами проїхали зараз по якійсь російській глубинці,
Не дай Бог, звісно.
ну, ми, ми з вами вже туди не поїдемо, на нам, да, fingers crossed, щоб там не опинитись, тому що це буде погано, це погано для нас закінчиться.
Ну так. Ми з вами туди точно, я сподіваюся, що не, не питав. Так. Так, щоб ми не опинились там.
Але от якщо б ми уявляли собі, що от ми зараз проїжджаємо це все, ми що побачимо? Ми побачимо е, такі скошені забори, ми побачимо абсолютну байдужість до свого побуту, ми не побачимо квітів під будинками, ну тому що їм байдуже, в якому просторі вони живуть самі. І ми побачимо якихось неблагополучних людей, ну, якщо ми говоримо про такі от депресивні регіони, які будуть при цьому думати не про те, що у них там якийсь скошений забор. Вони будуть думати про те, що коварна НАТО хоче Росіюшку звести.
І про, і про русское величие.
І, і це не карикатура. І це, до речі, от що, що, це, що тут дуже цікаво, що один з колишніх дуже впливових чиновників Російської Федерації Владислав Сурков відкрито про цю експансію і про це експансивне мислення писав у своїх статтях, що так, нам байдуже, що покосився забор, ми хочемо в Сирію, ми хочемо на Близький Схід, ми хочемо їхати далі.
Угу.
Тобто це не те, що я там якісь інсинуації створюю на Російську Федерацію.
Ну, омивать ноги в Індійському океані – це ж не жарт.
Ну, це абсолютно не жарт.
Це теж частина мислення, так.
Це абсолютно не жарт. І те, що, те, про що казав тоді от Жириновський, це ж була абсолютно класична історія про те, що шут каже, те, про що думає цар, і те, що, ну, у підсумку було втілено дослівно майже.